Ми зараз живемо в дуже цікавому світі. Чому? Тому що глобально media змінюється. Змінюється підхід до технологій, до людей, до розповсюдження. І крім того, ми переживаємо це тут, на батьківщині, от, яка теж там перебуває в таких буремних ситуаціях. І наш досвід, який ми використаємо саме в управлінні командами, створення команд, досягнення там цілей і технологій, я думаю, його будуть використовувати в майбутньому. Але одна річ, яка, ну, дуже важлива, що media робить не одна людина, media робить команда. От, і потрібно працювати на всю команду. І потрібно те, що хоче команда, от, доносити кожному з цих членів. Наразі там те, що ми маємо, що є харизматичний лідер, який там, за яким ідуть усі. І цей лідер намагається підтримувати членів своїх команд, там якось там вирішувати їхні питання, але це потрібно змінювати, тому що, ну, як це не тільки проблема медійних компаній, це проблема всієї України. У нас замість HR працюють кадровики, які не розбираються ні в процесах, ні в мотивації, ні в кваліфікації, ні в чому. Для них оце так, приніс книжечку, от там, от тобі поставили там запис, щоб прийняти на роботу, і там пішов з роботи. Все. Це потрібно міняти.